Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Туреччині знову заговорили про готовність прийняти переговори між Україною і Р Ф. Найефективнішим способом усунення загроз, безсумнівно, є якнайшвидше припинення війни шляхом переговорів. У разі визначення умов Туреччина може знову прийняти мирні переговори між Росією та Україною, заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він наголосив, що Туреччина політично та стратегічно підтримує суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України, включно з Кримом. Паралельно з цим телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушеву доповіли про готовність американців та китайців провести спільні переговори. Втім, на них будуть присутні військові з України. Неочікувано. Патрушев, за даними телеграм-каналів, погодився, йому потрібно легітимізувати владу. Як тільки будуть якісь домовленості, в Росії оголосять про смерть Путіна. Тимчасове управління візьме на себе Патрушев, а вже нібито після закінчення війни будуть вибори, в яких виграє хто треба. Втім, які умови будуть на переговорах, наразі невідомо. Попередній договір містить в собі двадцять пунктів. Сьогодні ж в С Ш А Сі повинен зустрітись з Байденом. Туди, за даними телеграм-каналів, вилетів і Патрушев неурядовим рейсом з пересадкою. Відслідкувати його переміщення тому неможливо, втім джерела знають куди, що і як. Мова може йти про проєкт мирного договору, адже перед цим з американцями зустрічався Єрмак. В той же час, поки українці запекло сперечалися щодо неоднозначної статті в журналі «Тайм» і доволі відвертого інтерв'ю та статті головкома З С У Валерія Залужного для The Economist, про їхній зміст Т С Ен крапка ю а нагадає нижче. В американських медіа з'явилося дещо ще суперечливіше. Телеканал ен бі сі News повідомив, що вже місяць американські і європейські посадовці в діалозі з офіційним Києвом щодо початку можливих переговорів із Росією про припинення війни. Цю статтю ще більше підігріло інтерв'ю Залужного The Economist, де журналісти винесли в підзаголовок фразу про війну, яка зайшла в глухий кут. Хоча головком З С У мав на увазі саме рівень технологій, які поставили нас у глухий кут, тобто про паритет у технологіях між Україною та Росією. Саме цим прикриваються прихильники переговорів із Москвою, просуваючи популярний російський наратив, що Україні однаково ніколи не перемогти Росію на полі бою, тому треба сідати і домовлятись. Насправді це вже не перша така доволі відверта стаття головкома З С У Валерія Залужного для західних медіа. І не мають рацію ті, хто каже, що влада віддає перевагу переважно закордонним медіа, нехтуючи українськими. Нагадаємо, що попередня стаття Залужного для The Economist, яку також усі дуже жваво обговорювали, вийшла п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Також головком З С У неодноразово описував перебіг війни для Держагенції «Укрінформ». Та й проблеми із західним озброєнням, а точніше з його дефіцитом на фронті у Сил оборони України, вже давно не секрет. Т С Ен крапка ю а неодноразово наголошував у своїх статтях, що наші західні союзники надають нам дозовану кількість зброї радше для того, щоб втриматися на плаву, а не для цілковитої перемоги над Росією. Наприклад, уже в суботу четвертого листопада, а інтерв'ю Залужного для The Economist було опубліковано першого листопада.
В телефонній розмові з очільником Пентагону Ллойдом Остіном міністр оборони України Рустем Умєров наголосив, що Україна потребує більше боєприпасів, особливо на тлі війни Ізраїлю проти Хамасу. Т С Ен крапка ю а уже також писав, що Київ, як і Тель-Авів, потребують снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, із виробництвом яких у натовських країн суттєві проблеми. І це в той час, коли Є С надав Україні лише тридцять відсотків з обіцяного до березня дві тисячі двадцять четвертого року мільйона снарядів. І за повідомленнями західних медіа, Є С не встигне їх виробити. Росія на наступний рік запланувала випустити два мільйони снарядів. Проте також четвертого листопада в ен бі сі News виходить стаття про необхідність переговорів із Р Ф, та що, можливо, Україні доведеться від чогось відмовитися, щоб досягти мирної угоди з Москвою. Напевно, автори статті мали на увазі російський наратив про територіальні реалії, що так любить повторювати Путін. Втім, ситуація, на думку союзників, дійсно зайшла в тупик. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.